З миром Божим. Як ви думаєте, у кого найбільше підписників, переглядів, мабуть, у якогось там е, суперпопулярного блогера або якоїсь знаменитості, зірки, там кінорежисера, актора, можливо. А от ні, найбільше переглядів і підписників у Біблії, у апостолів, тому що Біблія – це найпоширеніша, найтиражованіша, найпопулярніша книга в світі, книга, яку найбільше крадуть, і це книга, з якою не може зрівнятися жодна інша книга, тому що цю книгу написав сам Бог, звісно, через людей, натхнені Духом Святим. І треба слухати апостолів, тому що саме апостолам Ісус Христос відкрив таємниці Царства Божого. Апостолам Ісус Христос дав владу зв'язувати на землі та буде зв'язано на небі. Апостоли мають ключі від Царства Небесного, тому треба слухати апостолів і слідувати за ними.